Вітаю всіх! Хочу поділитися рецептом неймовірно смачної баклажанної ікри. Готується дуже просто і швидко. У одного кілограма баклажанів знімаю пелюстки. Це можна зробити руками, а можна ножем. Після чого викладаю сині на деко. Буду запікати у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин, бо в мене баклажани товстенькі. Тим часом підготую інші овочі. Спочатку помідори, вагою шістсот грам, наріжу маленькими шматочками. У мене сьогодні дуже соковитий сорт томатів. Саме такі помідори люблю використовувати для ікри синіх. Та перекладаю їх у глибоку миску. Далі дрібно наріжу одну цибульку вагою сто двадцять грам. І перекладаю її до томатів. А ще наріжу для ікри з баклажанів пучок свіжої петрушки, але то за бажанням. Пересипаю її до нарізаних овочів і, звичайно ж, часник. Як же без нього? Взяла три зубчика і подрібнюю їх ножем. Дуже дрібненько нарізаю. Відправляю часник до нарізаних овочів. Тим часом баклажани вже спеклись. Хай трохи охолонуть. І буду знімати з них шкірку. Можна це зробити ножем, а можна і руками. Ось які вони класні. А тепер нарізаю їх дуже дрібно.
Як же добре вони запеклись! І перекладаю їх до овочів. Після чого насипаю одну чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю і наливаю олію приблизно п'ятдесят мілілітрів. Та гарненько перемішую всі продукти. Таку смачну ароматну ікру з'їдають за п'ять хвилин. До речі, літом готую постійно. Ікра дуже смачна та ароматна. Її можна їсти з грінками або свіжим хлібчиком. Готуйте з задоволенням!